Хай, я mua July, а це відео фотоплівка з літа, улюблені текстури, улюблені аромати, улюблені відтінки, все те, що робило це літо особливим. Супер мила косметичка від Saie, яку я фотографувала в кожну вільну хвилинку. Вона точно вартувала очікувань і в неї вміщається досить багато косметики. Я б сказала, що мені більше і не треба, тому що про коричневу косметичку Saie я вже майже й забула, бо ця така функціональна і до того ж така яскрава літній аксесуар. А цих крабиків я накупила купу на Аліекспресі і собі в користування, і подругам. Вони дуже зручні і до того ж дуже літні. А ще мене поплавило на жовтому кольорі. <laughs> Мене розсмішив мій вибір слова, тому що жовтий – це сирний колір, а я сказала, мене поплавило. Косметичка не пуста, бо всередині купа моїх декоративних фаворитів. Макіяж я вже зробила, тому буду діставати в хаотичному порядку. Це бальзам від Ole henrikson. Я думала про цей бальзам, я хотіла його, але я не думала, що це станеться настільки швидко. Я замовляла його, взагалі-то це бальзам з блискітками. Якби я брала цей аромат цитрусовий, я би не брала з блискітками, я би брала без. Але, як вияснилось, вони тут не критичні, їх майже не помітно і вони точно не відчуваються як пісок на губах. Я замовляла цей бальзам для своєї подруги, і Cult Beauty мені прислав його в пом'ятій коробці. І ще прислав одну вмивашку, яка приїхала з поломаним дозатором. До речі, ось вона, і вона також мій фаворит. І я написала підтримку в Cult Beauty, я з ними попереписувалась і виторгувала новий бальзам і нову вмивашку. Ті новесенькі засоби поїхали до моєї подруги в якості подарунку, як і планувалося, а ті залишилися мені. Я, до речі, тут дозатор поміняла, це з-під мила, я його просто помила. Ця вмивашка з зеленим чаєм називається Green Tea Vitamin Superfood Cleanse і називається бренд Youth to the People. Я вже з ним знайома була, і завдяки цій вмивашці ми, власне, і познайомилися з цим брендом. Минулого року вмивашка була в Cult Beauty в мініатюрі, там також була скляна банка. І зараз я тримаю скляну банку сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже тяжка баночка, неймовірна вмивашка. Минулого року вона мені вилікувала лице за одну ніч. У мене за одну ніч пропали висипання. Я в це не повірила, подумала, можливо, щось сталося зі мною не так. Я пішла в TikTok. І там кожне друге відео було про те, наскільки круто вона впливає на шкіру. І це справді так, саме тому я взяла вмивашку в якості подарунку. У неї ще дуже приємний Трав'янистий аромат. Я рекомендую цю вмивашку, якщо у вас жирна тире нормальна шкіра, якщо у вас суха, подразнена або пересушена, ну тоді це не для вас. Повернемось до бальзаму. Найголовніша фішка пептидних бальзамів – це прекрасне зволоження і аромати. Цей аромат нереально смачний цитрусовий чизкейк, тобто ніби як лимонний, але солодкий водночас. Мені він так подобається. Я постійно ним користувалася в якості нічної маски, просто під олівчик, поновлювати впродовж дня. Ця формула – це, це нереальні бальзами. Хто пробував, той знає. Пластикові пакування, але, як на мене, виглядають симпатично і аплікатор дуже зручний. І він також жовтий. З жовтого я ще прикупила декілька футболок і туфлі від Бершка. Зараз покажу. Звичайні туфельки, але масляного жовтого відтінку. Ну як я могла їх пропустити? Я знайшла в Тіктоці, там дівчинка показувала свої покупки, і там були ці туфельки. Я одразу пишу коментар, звідки, звідки вони, звідки це чудо. Вона написала Бершка. Почала шукати по всіх інших сайтах і знайшла на Zalando. Останню пару, мій розмір, ще й зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Вау! Тут каблучок, можливо, сантиметра три, дуже зручні, і це, звичайно, хайлайт цього літа. Відкриття не тільки цього сезону, але й відкриття на подальші роки. Це пудра від Givenchy. Пресована версія Prisma libre без тальку. Ой, у мене тут мій спонжик. Тут взагалі-то вона в комплекті з пензликом, але пензлик десь миється в ванні, напевно. Ось так відкриваємо і одразу аромат свіжої ранкової троянди, який хочеться вдихати кожних дві секунди. У мене у відтінку такому рожевому нуль три це пудра, яка матує і блюрить шкіру, як жодна інша. Це не просто зелений прапорець, це цілий зелений ліс. Рекомендую кожній її спробувати, нанести на себе. Можливо, для жирної шкіри вона буде занадто слабенька, але я впевнена, що більшості вона сподобається. Це літо було багате на рум'яни, і я ще купила собі відтінок рум'ян від Hourglass, про який мріяла давним-давно, і купувала я його знову ж таки на Cult Beauty, і там не обійшлося без цікавої історії, тому що я Hourglass купила за дванадцять євро. Це ціна Maybelline. Ну добре, якщо Maybelline там рум'яна за стільки не купиш, то тональний точно там за дванадцять євро в них є. Точну інструкцію, як я це зробила, я описала в телеграмі. Там ви знайдете і промокоди, і свіжі новинки. Якщо коротко, то я застосувала промокод і вивела свої пункти. Ви також можете скористатися цією схемою, цим лайфхаком, і мені навіть доставка вийшла безкоштовно. Я не можу стриматись, я хочу їх нанести.
Це найпрекрасніший відтінок рум'ян. Я впевнена, що вони переживуть рум'яну стихію, рум'яну сліпоту, тому що їх можна нанести дуже легенько. Їх можна нанести в соло варіанті, їх можна нанести як топер поверх сухих, ними можна закріпити кремові рум'яни, досягнути будь-якого ефекту. І цей відтінок мені щось робиться, коли я його наношу. Він для мене уособлення всього дівочого, ранкових туманних рожевих світанків, рожевих суконь, рожевих бантиків. Коли я їх наношу, я ніби сама стаю трішки миліша, добріша, хочеться постійно усміхатися. Я не знаю, як це Hourglass зробили, але окрім складу, вони, напевно, туди вбухали ще купа своєї любові, тому що інакше я це пояснити не можу. З будь-яким іншим косметичним засобом в мене ще не було в житті, щоб він змінював мій настрій, щоб змінював мій характер всім, і я ставала трішечки добрішою. Я сумнівалася, чи потрібен мені повний розмір, все-таки чотири і два грами, коли я їх закінчу. Але як тільки вони прийшли, все стало на свої місця. Я подивилася на відтінок і зрозуміла, що цей має бути зі мною завжди і постійно в моїй колекції. Я не хочу, щоб він закінчувався. Якби Makeup by Mario називав цей відтінок, він би назвав його Ethereal Flush, але так як це бренд Hourglass, він назвав його Sublime Flush, що в перекладі означає ідеальний рум'янець або досконалий. Я погоджуюсь з цим твердженням. Наступні рум'яни в сухій формулі – це бренд Gucci, відтінок нуль три Radiant Pink. Ось такий прекрасний. Коли я на них дивлюся, мені хочеться у відпустку. Тут є аромат такий квітковий, солодкуватий трішки, аромат півоній. Такого відтінку раніше в мене в колекції не було. Вони особливі для мене і по формулі, і по відтінку, бо раніше я таких в колекції не мала. І по-друге, формула така, що ніби матова, але підсвічує зсередини. Якщо ви ще не пробували рум'ян від Gucci, то можете додати у свої вішлісти, це точно того вартує. Тональний від Westman Atelier для багатьох спірний засіб. Він дійсно жовтить перші секунди, потім він якось пристосовується, і впродовж дня я вже не бачу різниці між шиєю і обличчям. Він має прекрасну текстуру, досить тоненьку, завдяки якій я відчуваю, що моя шкіра дихає. Він набагато кращий за тональний крем від Dior, тому що там я відчуваю, я нанесла тональний крем, тональний крем зволожує мені шкіру, тональний крем мене захищає. А тут я просто забуваю, що я його нанесла, я його взагалі не відчуваю. Я розумію, що шкіра дихає, це в принципі неправильне словосполучення, бо перед тим я нанесла купу догляду і закріпила все ес пі еф, але просто ось такі тактильні відчуття я описую. У мене це відтінок Atelier два. Він, звісно, як і всі стійки, має недолік, що тут мало засобу, тільки дев'ять грам, Але його і багато не потрібно. Він вирівнює тон шкіри, він залишається зі мною до кінця дня. Подобається ним користуватися на ходу, коли я роблю макіяж дуже швидко, або коли я роблю макіяж в машині. У мене немає часу, немає багато інструментів, мені потрібен якийсь провірений засіб. Незважаючи на те, що в складі кокосова олія, мене від нього не посипало, ніяких комедонів не викликав, пори не забив, прекрасний, чудовий. Я рада, що наважилася і його спробувала, тому що попередній тональний від Westman Atelier був жахливий і смердів жахливо. Цей нічим не пахне. Всю косметику, яку я показувала до цього, вона є у вільному доступі, її можна купити. І тепер час прийшов показати білого кажана. Хто не в курсі за мем про білого кажана, приїхала пояснювальна бригада. Одна дівчинка під відео мені написала, що мені треба купити білого кажана, бо він недоступний в Україні або його дуже тяжко дістати. І я показую такі засоби у відео, що просто недоступні в Україні і дуже тяжко їх знайти. Тож після цього ми стали називати усі тяжкодоступні або лімітовані колекції, які вже не купиш, білими кажанчиками. Ну як я могла пропустити і не взяти фаворити лімітку, яку юзала кожного дня? Це бронзер від Dior. Чи хотіла я його тільки через пакування? Так. Чи я думала, що мені цей відтінок не підійде? Так. Чи я користувалася ним кожного дня? Так. Шайба, яка відкрила мені незвіданий світ в бронзери-рум'яни. А ще тут приємний аромат, набагато приємніший, ніж у бронзеру з коричневою кришкою. До цього я вважала це марною тратою грошей, але коли я це спробувала, я зрозуміла, що цей засіб заміняє три. Посередині у нас відтінок з блискітками, який дає сяйво на обличчі, що відповідно заміняє хайлайтер. Ну і відповідно бронзер. Засобу тут вісім грам, і дивлячись на те, що я ним користувалася реально кожного дня, бо на ходу я ним користувалася, брала пензлик з собою в сумочку і цей бронзер, і буквально ось так в машині малювалась. Мені більше і не треба. Це прекрасний засіб на кожен день. Тут досить добре збереглося тиснення. Звичайно, блискітки злетіли за один раз, але тигрик в мене ще досі там видніється. Можна наносити на жирненький тон, можна наносити на припудрене обличчя, можна на голе обличчя наносити, просто консилер тут додати, і він буде ідеально працювати. Ну і плюс пакування неймовірне. Я не знаю, де його можна зараз купити, чи можливо взагалі його десь купити, бо це все-таки літня лімітка, яку ще розкупили весною. Але Dior старається випускати такі лімітки кожного року, тож, можливо, просто варто трішки почекати. У мене був кораловий відтінок нуль тридцять один Coral Bronze. Цю штучку я також юзала кожного дня разом з бронзером, тому вирішила так в парі їх показати. Це єдиний консилер, який я показую в цьому відео. Це консилер від Glossier, відтінок ел два. В мене вже тут конкретна ямка. Я навіть додала його у свій Project Pan, тому що планую і надалі його використовувати кожного дня. Цікаво спостерігати за процесом. Консилер, який розчиняється з шкірою. Я таке бачила взагалі вперше. Це дуже цікава текстура. Влітку, в жару він не сповзав складки під очима, не робив мені зморшок, а я його навіть не закріплювала пудрою. Він легенько прикриває якісь недоліки, тобто чуть-чуть вирівнює тон, але він не буде такий сильно матуючий, він не перекриє, він може бути рухомим впродовж дня, але нічого страшного, просто пальчиком підправити. В цьому нічого страшного не вбачаю. Не подразнює шкіру, шкіра відчуває себе зволоженою впродовж дня. Кращого на кожен день я не можу уявити консилера. Він справді такий хороший, як про нього говорять. Цього літа я знімала багато перших вражень, перепробувала дуже багато засобів для губ і можу назвати декілька хайлайтів. Наприклад, ось цю штучку, мініатюрку від Tarte Maracuja Juicy Lip Plump. Я її використовую просто нереально часто, нереально багато, вона викручується, а повний розмір ось так клікається. Аромат кокосова райська насолода. Він дає трішки так, я вже помаду на помаду на помаду, нічого страшного, багато помад не буває. Він дає сяєво, красивезний блиск і трішки холодок на губах. Ну, якраз ідеально на літо. Це неймовірний відтінок, який називається Rosy Mauve Shimmer Glass. Він справді сяюче скло. Шимерне сяюче скло. А аромат який класний. Кокосові аромати – це одні з тих ароматів, від яких в мене мурашки по спині біжать, наскільки це смачно. Як красиво блистить. Після кокосової помади я показую кокосову лімітку від Sol de Janeiro. Це тридцять дев'ятий номер. У мене вже, ну, мало його залишилося, будемо відверті. Це один із найкращих ароматів з колекції Sol de Janeiro. Це кокос такий солодкий, такий піджарений ніби, можливо, кокосове печиво, можливо, кокос і мигдаль, бо горіховий аромат також я тут відчуваю. Безмежно солодка така дитяча історія, яку хочеться випшикувати кожного дня, просто в якості спрею для тіла, на крем для тіла, на лосьйон я його пшикала, на одяг я його пшикала, на волосся, всюди, де тільки могла. Звичайно, це фаворит і дуже шкода, що це лімітка. Можливо, я ще десь знайду залишки, то собі підберу. Відносно новинка у косметичці, але я бачу, що вона дуже швидко закінчується.
Це засіб від Makeup by Mario, це рідкий бронзер з блискітками. Ось так можу вам показати, десь приблизно на палець, тут вже засобу немає. Красивий бронзер, який фіксується з унікальною гелевою текстурою, який можна видавити помпою, а можна нанести аплікатором. Тушується будь-яким пензликом, можна нанести і на шию, і на декольте. Він зафіксується, буде красиво блистіти. Я ще такого ніде не зустрічала, в жодних інших брендах не бачила. І ви знаєте, це для мене якесь відкриття настільки, що я тільки засіб купила, тільки протестувала і вже бачу, як він зменшується. Це для мене великий показник. Хоча я думаю, що тут ще таке якесь або пакування, або такий засіб, що він так швидко йде. Тим не менше, це один із моїх улюблених бронзерів, і мені хочеться п'ятилітрову банку цього засобу, а не тридцять мілілітрів. Sparkle від Urban Decay – це вже давній мій улюбленець, але любов цього літа в мене до нього спалахнула з новою силою. Я навіть протерла тут дно. Він дуже гарно виглядає на все повіко. Він дуже гарно виглядає в кутик, він виглядає гарно в соло-варіанті, і можна його нашарувати поверх будь-якого іншого. Його з кожним днем все менше і менше. Такий вологий, красивий, сяючий фініш. Для волосся я покажу лише один засіб. Це знаменитий бренд Gisou з хайповою маскою, яка буквально от вийшла декілька місяців тому. Honey Gloss Ceramide Therapy. Всередині кераміди, які відновлюють волосся, і мед, який може викликати алергію. Баночка – окремий вид мистецтва. Я думаю, ви не здивовані, чому я захотіла цю гарну, красиву, жовтеньку баночку. Але всередині також виявилася прекрасна маска, яка відновлювала волосся, надавала блиск. Волосся після неї як дитяче, таке м'якеньке-м'якеньке. Можуть бути питання до аромату, але в душі він відчувається легше. Хто не любить лаванду, вам точно не сподобається. Аромат цього літа був не тільки цукрово-кокосовий, але й люксовий від Yves Saint Laurent. Білі квіти, апельсиновий цвіт, бергамот, все таке лимонне, свіже. І між ним захований букетики лаванди, а також ваніль в серці аромату. Особливим його ще робить той факт, що він на олії. Добре сидить на тілі, нікуди не дівається впродовж дня, навіть в жару, тому що олія набагато стійкіша за спиртову основу ароматів. Єдина до нього претензія – це те, що я не можу відслідкувати, скільки його ще там всередині. Навіть напроти світла я не бачу, скільки тут його залишилося, бо я ним обливалась і користувалась кожного дня. У мене є класичний лібре тридцять мілілітрів, А тут я вже вирішила взяти п'ятдесят, але мені здається, там тридцять такої опції не було. Флакон такий теж літній, світлий, з золотом, все, що я люблю. З догляду за шкірою я ще тримаю в руках таку баночку від бренду True Botanical, і це фіторетинол, тобто ретинол на основі рослин. І він справді пахне чимось таким рослинним, як спа-процедура, дуже приємно користуватися цим кожного вечора. У мене закінчився мій ретинол від Medik eight, а цей мені прийшов в якомусь боксі від Cult Beauty, і я вирішила його спробувати. Поки що я різниці між ним і між ретинолом Medik eight не побачила. Можливо, вони працюють однаково. А ще мені подобається тут люксова банка, це скло плюс золото. І тут скільки в нас мілілітрів? тридцять мілілітрів. Ну, нормально, як в Medik eight. Хм, непогано. Правда, я не знаю, яка концентрація тут ретинолу, можливо, і не дуже висока. Якщо говорити про матові помади, то я використовувала лише одну, і то в мініатюрі. Це від Dior, найзнаменитіший їхній відтінок Nude Look, відтінок під номером сто. Прекрасна велветова формула, яка добре тримається на губах. Правда, трішки за рахунок велветовості і матовості підсушує губи, але це була не біда. Мені вона подобається за теплий підтон. Я ще всерединку могла нанести рум'яна від Rhode, наприклад, поверх, або я могла ще більше припудрити рум'янами від Dior кораловими, і виходив по-справжньому літній макіяж губ. І останні засоби для губ – це українське комбо, неймовірне комбо, яке я носила досить часто, і воно дешеве, і дуже красиве. Для початку нам потрібен олівчик від Miss Claire, який у відтінку La Rochelle. Це досить темний, я б сказала, нюдовий, але прохолодний відтінок. І олівець я використовувала часто в парі з блиском від Lips. Це також пептидний блиск, який називається Smells Like Money. Це те, що з корицею і кавою. І його я використовувала на своє здивування більше, ніж відтінок, який дуже сильно хотіла, прозорий з київським тортом. Комбо дуже гарне, блиск хочеться з'їсти, в мене слюні на нього виділяються. Так само я можу сказати і про цей від Ole henrikson, тому що він пахне буквально як чизкейк. У мене рефлекси, просто течуть слюні, хочеться з'їсти. Фаворит, який ви могли бачити на фоні майже в кожному відео, а скільки фотографій я зробила з цією свічкою. Це свічка від Куні, я її ще ні разу не запалювала, уявляєте, мені її так шкода. Справді, мені хочеться просто на неї дивитися, і аромат В неї надзвичайно яскравий аромат інжиру, і мені навіть не треба її запалювати, щоб я її відчувала по цілій кімнаті. Наголошувати на тому, що вона жовтого кольору, не буду. Я ще б рожеву хотіла пташечку, але то вже якось іншим разом. А ще дам вам невеличкий спойлер, на мене очікує переїзд, і оцю лампу я вже купила під новий інтер'єр, але вирішила її ще на фон поставити для декількох відео, щоб нею насолодитися в кадрі. Цей рік взагалі насичений для мене важливими подіями, наприклад, тридцятого травня я отримала свої права, посвідчення водія, і ціле літо моїм фаворитом було катання за кермом. Спочатку це мене напрягало, пізніше я вчилася їздити в машині одна, я не включала музику. Потім я вже вийшла на рівень, що я вже можу кататися з музикою, музика мене розслабляє, і я все-таки можу концентруватись на дорозі. Коли була просто пасажиром, мене якось не турбувало, хто як паркується. А коли я вже пересіла за кермо і паркуюся, якось криво припаркувалася, мені стає соромно, і я перепарковуюся. І кожен раз, коли я дуже гарно припаркуюсь, я собі роблю фотографію. Хто за кермом вже давніше? Напишіть в коментарях, коли це пройде. Я дуже рада, що ви були зі мною впродовж цього літа. Щоб залишитися зі мною на затишну осінь, натисніть підписатись.
Do my makeup, I do my hair, the way I dress, the way I do my nails.